Як максимізувати вартість вашого автомобіля, перш ніж здати його на металобрухт? Як збільшити вартість автомобіля при здачі на металобрухт? Коли автомобіль досягає кінця свого терміну експлуатації, утилізація здається єдиним виходом. Однак багато автовласників не знають, що за допомогою правильної підготовки можна значно збільшити вартість утилізації. У цій статті ми розглянемо, як зробити процес максимально прибутковим. Чому вартість брухту важлива? Ціна утилізації залежить від кількох факторів. Вага автомобіля – чим більше, тим вища вартість. Вид металу, з якого виготовлений корпус. Наявність цінних використаних деталей, які можна вилучити. Розуміння цих аспектів допоможе вам зробити процес переробки більш прибутковим. Як підготувати машину? Видалення цінних компонентів. Одним з найефективніших способів збільшення прибутку є вилучення цінних частин. Стереосистеми, колеса, електронні компоненти. Ці деталі можна продавати окремо, що значно збільшить загальну суму. Чистка автомобіля. Перед утилізацією важливо. Ретельно вимийте тіло. Видаліть особисті речі. Очистіть частину двигуна. Це не тільки покращує враження від процесу, але також може вплинути на оцінку автомобіля. Порівняння пропозицій. Як вибрати надійного дилера? Важливо. Порівняйте пропозиції кількох компаній. Перевірка ліцензій потенційних партнерів. Переконайтеся, що компанія має хорошу репутацію. Тимчасові аспекти. Ціни на металобрухт можуть відрізнятися в залежності від світові ціни на метали, попит на будівельні матеріали, промислові потреби. Моніторинг цих факторів допоможе вибрати оптимальний час для утилізації. Юридичні нюанси. Важливо знати. Переконайтеся, що всі фінансові зобов'язання погашені. Надати повний пакет документів, п'ять п'ять С, історія обслуговування. Отримати акт про знищення після передачі автомобіля. Ігнорування цих кроків може призвести до юридичних проблем. Альтернативи утилізації. Розглянемо інші варіанти. Продам авто в хорошому стані. Пожертвуйте на благодійність. Перепродаж запчастин ентузіастам. Ці методи часто дають більші переваги, ніж проста утилізація. Заключні думки. Підготовка автомобіля до утилізації не вимагає спеціальних знань, але дозволяє отримати значно більше грошей. Правильна організація процесу – запорука справедливої оцінки вашого автомобіля. Пам'ятайте, утилізація має бути останнім засобом.
Перш ніж прийняти остаточне рішення, розгляньте всі альтернативи перед переробкою.